Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер. Також я є власником фінансової компанії Steel Life Consulting. Більше двадцяти років я структурую та автоматизую бізнеси і кайфую від своєї роботи. Сьогодні давайте поговоримо на тему, що таке фінансові показники і як правильно аналізувати ефективність вашого бізнесу. Я знаю багато бізнесів, які мали великі продажі, багато клієнтів, черги з клієнтів, проте прогорали та банкрутували. Не через війну, не через економіку, а через нульовий фінансовий аналіз. Якщо ви зараз працюєте на відчуттях, боїтеся розраховувати цифри або боїтеся дивитися на реальні показники звіту про доходи та видатки та звіту про касовий розрив, це відео для вас. Через п'ятнадцять хвилин ви будете аналізувати власний бізнес як фінансовий директор. А саме головне, ви зрозумієте реальні цифри та будете розуміти, чи дійсно ви працюєте на прибуток або просто обертаєте гроші. Що таке фінансова ефективність? Дуже будьте уважними, не путайте з оборотом бізнесу. Продаж нерівно прибуток, виручка нерівно гроші в кармані. Знаємо обов'язково три головні показники: це виручка, це середній чек, прибуток та собівартість. Візуально гроші зайшли та гроші вийшли. Що залишилося після цього? Які ключові показники, яка має знати або S E O, або власник е, справи? Перший – R O I. Як швидко повертаються вкладені гроші. Другий – маржа. Скільки ви реально заробляєте з одного продажу. Третій – точка беззбитковості. Це мінімальний оборот, щоб не збанкрутувати. Далі, співвідношення доходи-видатки. Чи не працюю я тільки на податки та на заробітні плати і оренду? Також L T V клієнт – це скільки приносить клієнт за весь період. Давайте порівняємо два бізнеси. Перший – виручка триста тисяч гривень, а чистий прибуток десять тисяч гривень. Або другий бізнес – виручка сто двадцять тисяч гривень та чистий прибуток шістдесят тисяч гривень. Звісно, другий бізнес ефективніший. Фінанси – це не про цифри, а про свободу. Коли ви контролюєте аналітику, ви контролюєте свою свободу та ви керуєте власним бізнесом, а не він керує вами. Якщо ви хочете навчитися аналізувати власний бізнес, як це робить фінансовий директор топових компаній, приєднуйтесь до модулю «Калькулятор замість карти» курсу «Сама собі господиня», де ми детально прорахуємо ваш R O I, точку беззбитковості, маржу, точку беззбитковості в сумі та в кількості, L T V клієнта та, звісно, ви будете розуміти, скільки ви отримуєте бажаний прибуток за бажаний період часу. Отож, якщо ви не можете вирватися від збитків, якщо ви не можете вирватися з боргової ями, не розумієте різницю між доходами, видатками, активами і пасивами, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його лайками та вподобайками. З вами Євгенія Колісник. Надіюсь, я до вас буду дуже корисна.